Найщиріші вітання усім, хто зараз із T T V в етері «Акценти дня», в студії Дмитро Кохан. Сьогодні вівторок, двадцяте жовтня. чотирнадцять набігів на домоволодіння селян скоїли дикі тварини минулоріч на Кіровоградщині. Як встановила експертиза, звірі хворіли на сказ. Носіями небезпечного вірусу здебільшого є червоні лисиці. Аби не завдавати людям клопоту, дичину щороку імунізують. Для цього задіють авіацію. З літаків над лісосмугами розкидають спеціальні приманки, начинені вакциною від сказу. Скільки доз розподілили над територією області цьогоріч та чи ефективна вакцина взагалі, Володимир Іванченко з'ясовував.
Перед відльотом літак моделі Ан два ретельно перевіряють механіки. Судно з вакцинами на борту в небо підніматиме пан Валерій. З початку жовтня для пілота це вже шостий спецрейс. Пояснює, на висоті екіпаж перебуває близько чотирьох годин. За цей час літак долає понад шістсот кілометрів. Вилітають на маршрут тільки за сприятливих погодних умов.
Видимость три километра, нижний край облаков четыреста метров.
Усього вирушають на завдання чотири літаки. Всередині кожного встановлено спеціальний автовакцинізатор. Пристрій містить барабан, куди засипають приманку. Далі процес повністю автоматизований. Кількість та інтервал, з яким пристрій розкидає вакцини, регулює електронний датчик.
Засипається вакцина, включають подачу вакцин. Роз, машина розраховує швидкість подачі її в жолоб, а також регулює швидкість роботи ножів, які, ну, таким чином ходять, що скидують одну двадцять п'ять вакцин на один квадратний кілометр.
Коли вантаж помістили на борт, диспетчери дають літакові дозвіл на зліт. Відповідно до інструкції, вакцини пілоти скидають виключно над сільськогосподарськими угіддями та лісосмугами. При цьому населені пункти та водні об'єкти літаки оминають. Фахівці Держпродспоживслужби наголошують, приманка цілком безпечна, складається з натуральних компонентів, тому ані тваринам, ані людям не зашкодить.
Оболочка її зроблена з м'ясо, з м'ясо-кісткового борошна для того, щоб тварина чувствувала запах і поїдала дану приманку. Вона є тверда, просто так вона як падає, вона не може, не може розбитися. Всередині знаходиться капсула з вакциною. При З'їдання тварина прокушує капсулу, і вакцина попадає на слизові оболонки тварини і всасується в організм.
Сезонну вакцинацію дичини від сказу на Кіровоградщині проводять з дві тисячі вісімнадцятого року. Відтоді кількість інфікованих на сказ звірів, які нападають на людей і домашню птицю, скоротилася майже втричі, підрахували в Держпродспоживслужбі.
У дві тисячі вісімнадцятому році в нас було за рік зафіксовано сто п'ятдесят три випадки сказу в області. В дві тисячі двадцятому році з початку року ми маємо п'ятдесят три випадки захворювання серед тварин на сказ.
Загалом над лісомасивами області літаки розповсюдили понад дев'ятсот шістдесят тисяч приманок.
Коронавірус іде в наступ. Уже з наступного тижня Кіровоградщина ризикує потрапити в жовту карантинну зону. Упродовж останніх п'яти днів показник захворюваності на ковід в області перевищує норму. І на сьогодні становить більше сорока випадків на сто тисяч населення. Про це сьогодні повідомив директор Департаменту охорони здоров'я О Д А Олег Рибальченко. За інформацією посадовця, нині в області на коронавірус хворіють п'ятсот двадцять дев'ять осіб. сто сорок один пацієнт лікується стаціонарно в госпітальних базах.
Госпітальних баз п'ять. На сьогоднішній день у нас зайнятість ліжок складає п'ятдесят один відсоток, якщо рахувати разом, разом з підозрами. Тільки сто вісімдесят ліжок в області, це більше п'ятдесяти відсотків, мають можливість забезпечити пацієнтам киснем.
Неправильно надягнув маску – плати штраф. Кабмін направив до Верховної Ради законопроєкт, згідно якого для порушників карантину фізичних осіб штраф складатиме сто сімдесят гривень, за рецидив доведеться викласти двісті п'ятдесят п'ять, а для юридичних осіб-порушників карантину штраф від трьохсот тисяч чотирьохсот до п'яти тисяч ста гривень. Під порушенням розуміємо перебування без маски чи з приспущеною маскою в громадських місцях, в тому числі й транспорті. Ми розпитали у земляків, як вони сприймають ймовірні нововведення. Як виявилося, більшість опитаних обома руками за штрафні санкції.
На мою думку, це правильно. Потрібно дотримуватись карантинних норм, на жаль, тому що хвороба іноді прогресує. Тому, з іншої, ну, з моєї сторони, але б не, ну, як я вважаю, потрібно піднімати, але так, щоб люди могли цей штраф, грубо говоря, заплатити.
Правильно.
Поясніть чому.
Тому що народ розслабився. І наша єдина область, яка ще поки гальмує рост корони. Я думаю, да, правильно.
На сегодняшний день, наверное, все-таки это правильно, потому что <laughs> я понимаю, что такое болезнь, тем более недавно переболела, ну просто обычным гриппом, ну, <laughs> побывав в поликлиниках, то я понимаю, что надо все-таки носить и маски, и, ну, все должно быть как правильно, скажем так.
Це як мінімум особиста безпека. Якщо, допустим, вам наплювати на оточуючих, то хоча б не не наплювати на себе. Якщо ви хочете перехворіти і за, заплатити там за лікування там п'ять цифр в сумі, тому це кожному своє.
Позитивно ставимось. Тому що санкції – це мотивація людям дотримуватись правил.
Надо ж как-то ограничивать это дело. Сколько ж воно буде распространяться дальше и дальше?
Другий фронт – так називається збірка окопно-бліндажної лірики авторства київської військової волонтерки Юлії Майбороди. Презентували пісенну збірку в нашому музеї мистецтв.
Хата на тата чекає солдата, що зупиняє орду прокляту.
Улітку дві тисячі чотирнадцятого року Юлія Майборода за бойовим прізвиськом Бондарівна разом із подругами почала в'язати для воїнів кікімори та маскувальні сітки. А вже буквально через рік і сама відправилася на фронт. Перебуваючи в окопах та бліндажах, жінка помітила, що на сході не лунають українські бойові пісні, адже їх просто немає. Тоді волонтерка вирішила, вона сама буде писати ці пісні. Тексти авторки про сувору буденність бойових дій із нотками гумору та навіть трошки сарказму.
Легше написати пісню про те, що ми плачемо, про те, що горюємо, і сюжетів для цього значно більше, ніж позитивних сюжетів, щоб це була не шароварщина, щоб це було позитивно і не банально. От для мене в всіх моїх піснях це щоб не було банально, щоб було цікаво, щоб було неординарно, щоб, щоб було більше сенсів, сюжетності. От якось так. І можна було співати ще.
Протягом чотирьох років Бондарівна виконувала ці пісні лише наживо спеціально для наших воїнів. А цієї весни її друг і колега-волонтер Марк Мірович, родом із Одеси, вмовив авторку увіковічити слова та ноти шістдесяти пісень у книзі та у форматі аудіозапису.
Я сказал: Юля, это надо оставить, это должно сохраниться. Но, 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 вы знаете, наверное, что такое авторы, особенно <laughs> женщины. Вот. Но прошло пять лет, и все-таки мы ее вынудили собрать ее песни. И получилась вот такая книжка, которую, в общем-то, она сама назвала «Второй фронт».
Варто зазначити, авторка й до сьогодні в'яже маскувальні сітки, але на фронт через пандемію поки що не виїздить. Не хворійте, залишайтеся з T T V. Я, Дмитро Кохан, прощаюся з вами до наступного випуску «Акцентів дня».